Всім привіт! З вами Максим. Сьогодні у нас велике відвантаження в Чехію. Відправляємо одразу два маслопреси на 30 тонн, але в дуже цікавій комплектації. Зараз покажу різницю. Перший — це наша класика. На цільному швеллері, надійний, монолітний, справжня робоча конячка. До нього клієнт обрав дерев'яну діжку на 3 літра. Це ідеально для тих, хто хоче отримувати автентичний смак живої олії. А ось другий варіант – розбірний прес. Він ідеальний для логістики в Європу, але зверніть увагу на комплектацію. Тут у нас капролонова діжка на 4 літра. Капролон надміцний, легко миється і максимально довговічний. Чудовий вибір для активної роботи. Обидва комплекти оснащені потужними гідроциліндрами, маслостанціями, надійними шлангами та манометрами, ніжками та важелем. Манометр – це ваш контроль. Він точно показує тиск у системі в кожну секунду роботи. Звісно, у кожній коробці повний набір болтів, гайок. Все підігнано до міліметра, щоб збірка пройшла швидко і легко. Ось так українське обладнання підкорює Чехію. А поки ви думаєте, хтось уже заробляє ваші гроші. А кому потрібно ось такі маслопреси, пишіть в коментарях або заходьте на наш сайт.